Всім привіт! Сьогодні ми з Іною будемо пробувати ось такий в'єтнамський пиріг. Те, що я вам розповідала в магазині. Зараз Інна буде розпаковувати, а я вам буду знімати. Процес пішов. Аліса вже жде. Угу. Це бананове листя? Угу.
Так.
Ого, багато листя.
Можливо, я отак просто відрізати.
Ну, не зовсім попало. Це сир.
Це рис, всередині має бути м'ясо і боби.
І що це таке?
Зараз спробуємо.
Аліса, тобі як сподобалось?
Готується цей пиріг на пару і традиційно його продають і готують на в'єтнамський Новий рік, який називається у В'єтнамі Тет.
Сьогодні Інна веде мій блог. <laughs> Давай пробуємо. Ріжеться, до речі, він якось не дуже просто і легко, твердий. На пробу.
І тобі на шматочок.
Я думаю, по наших лицях зрозуміло, що це дуже смачно.
Лайно.
<laughs> Приблизно так.
Ну, просто склеївся рис в одному місці все.
М.
Це, це взагалі не смачно.
Рис зліпилось з чимось.
Інна, давай комент, ти вмієш описувати. Смак чого?
По смаку він мені не сподобався. Рис взагалі ніякий, не солоний, взагалі жодного смаку немає.
І дуже пресований.
Так, дуже пресований. М, Начинка м'яса я там не відчула, не знаю, як вам. Мені там просто якийсь, якась квасоля чи якийсь горох, якісь бобові відчуваються, і все.
Угу. Запаху нема.
І також е, солі там, спецій ніяких, нічого немає, абсолютно все.
Запах такий.
І воно дуже сухе.
Угу.
Так, суховатий.
Аліса, тобі як? Сподобалось?
Тобі смачно?
Це єдина людина, якій сподобалось.
<laughs> Таке питання, хто це все буде доїдати. Я вже наїлась, мені хватилось такого півкусочку. Після ну дуже смачного пирога ми вирішили сходити в нормальне місце і повечеряти смачно. Їдемо вечеряти в корейський ресторан. Ну, як ресторан, така кафешка. Тут продають зразу булки якісь. Ого, сьогодні людей багато. Ось так виглядає заклад. Тут теж все прикрашено червоними стрічками, деревом. Дають три меню різних. Дають такого блокнотика, олівця. Називається «Запиши, що ти хочеш їсти собі сам». Особливо, коли ти в В'єтнамі, вони не знають англійську. Клас.
Напитки ми замовили рисове молоко і пепсі. Ще нам принесли ось такі додатки. Це кімчі, це корейська капуста маринована. Як в нас квасять, у них так маринують. Жовте я не знаю, що це, і це е, подібне на якийсь котячий корм. Теж не знаю, що це. До речі, тільки що спробувала, я не знаю, чому воно жовте, але на смак як вода з розбавлена. Знаєте, як вимочуємо рис, і потім ось та вода залишається, така біленька, ми її зливаємо, то мені здається, вони її п'ють. Але що таке жовте, без поняття. Взагалі воно смаку не має ніякого. І дуже багато цукру. Нам принесли наш суп. Тут, до речі, мені класно подобається, в корейських таких закладах можна варити самим собі. Варити, жарити. Віка собі замовляла fried chicken, тобто курку в клярі, але вона не підозрювала, що буде стільки майонезу зверху. Як?
Дуже класно.
І я собі ще завжди в суп додаю ці макарони, ну, мівіну, тобто. Ще замовили ось таку тарілку. Тут у нас макарони, картопля фрі, м'ясо в клярі, яйце і салат. Досить велика порція. Прийшли додому. У нас сьогодні з їжею одні експерименти. Ось та порція, що я вам останню знімала, там, де було яйце, вона була така пекуча, і просто було нереально їсти. Там не то, що треба було одну брати кока-колу, там треба було ящик кока-коли, щоб запити ту пекучу приправу, чи там червоний перець, я не знаю, що вони туди додали, але це просто був жах. Тому на сьогодні все. Експерименти з їжею завершено. Всім пока-пока.